Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Українські пенсіонери з нетерпінням очікують на перше березня, тому що саме в цьому місяці має пройти а, щорічна індексація, і це найбільший перерахунок пенсій за весь рік. Але також українці очікують на пенсійну реформу. І, і нарешті міністр соціальної політики вийшов з офіційною заявою, повідомив, що готується пенсійна реформа, має бути оприлюднений відповідний документ, але вже є деталі, як то все має відбуватися. І ощасливив українців тією заявою, що замість однієї пенсії вони мають отримувати у короткостроковій перспективі цілих три. Зараз розглянемо, що ж заплановано, що збираються реалізувати. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто тринадцять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Друзі, якою має бути майбутня пенсія українців? Не такою мізерною, як вона є станом на зараз, на січень двадцять шостого року, тому що абсолютна більшість українських пенсіонерів отримують мінімальні виплати або ті трошки вищого розміру, які все одно не досягають навіть п'яти тисяч гривень. У майбутньому збирається ось цю таку несправедливість а, змінити, відповідно зробити так, що громадяни могли не виживати, а нормально жити, отримуючи достойний дохід. Що ж збираються зробити і якою має бути пенсія? Так ось головне завдання, ідея майбутньої пенсійної реформи зробити так, щоб, щоб виплата складалася з трьох складових. Перша – це солідарна система, друга – це спеціальні пенсії і третя – це накопичувальна частина. Улютін нагадав, можливо, хтось забув, що зараз навіть ті українці, які мають е, однаковий стаж, е, які мали е, приблизно однакову заробітну плату, але ті, які вийшли в різний е, час, в різний період на пенсію, вони отримують дуже різні виплати. Різниця може бути вдвічі вищою або нижчою, залежно від того, хто коли пішов на пенсію. Якщо зробив людина це раніше, попередні роки, вона отримує набагато менше, ніж ті, хто виходить на пенсію зараз, тому що зараз вища середня заробітна плата, яка, яку використовують для розрахунку. Ось ця трирівнева система має збалансувати ситуацію. Як пояснює очільник Міністерства соціальної політики Денис Улютін, солідарна пенсія має залежати від внесків в солідарну систему. Ну, власне, як зараз. З такого підходу пенсія вчителя зі стажем сорок років виросте десь у півтора-два рази. Непогано так пообіцяв, так? Чим більше людина працювала, навіть на середню заробітну плату, все одно вона в кінці отримає нормальну пенсію, каже Улютін, і вона буде значно вищого розміру, ніж є зараз. І також має бути базова виплата, яка покриє потреби тих українців, які не накопичили достатнього страхового стажу.
Вона має визначатися бюджетом на відповідний рік і в ідеалі має забезпечити базовий прожитковий мінімум. Ви знаєте, станом на перше січня двадцять шостого року мінімальна пенсія українців зросла до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. Тобто підвищення склало всього лише двісті тридцять чотири гривні. І ось цей прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, звичайно, він не закриває базових потреб, тому що за розрахунками аналітиків, навіть такими скромними розрахунками, потрібно, щоб людина отримала хоча б вдвічі більше, тоді вона могла б хоча б найнеобхідніше купити, тобто продукти, комунальні послуги, не кажучи вже про якийсь, якийсь одяг чи щось подібне, якийсь відпочинок, звичайно, це залишається недоступним. Але продукти, їжа, медикаменти і комуналка, звичайно, має закривати пенсійна виплата. Наразі це не так. А частина пенсії – професійна або спеціальна пенсія. А що запланував Кабмін? Що е, залишаться існуючі спеціальні пенсії, але вони не мають сплачуватись із солідарної системи. Тобто можна вийти на пенсію раніше, якщо є пільговий стаж, але до загального, до досягнення загального пенсійного віку з солідарної системи ти нічого не отримаєш. Тобто до шістдесяти років ніяких виплат. Наприклад, у сорок п'ять років має людина вийти на пенсію, вона та це робить, вона може потім займатися, як то кажуть, чим хоче, але пенсію вона не отримає до шістдесяти років. Виплати будуть лише з професійної частини. Ось такі наміри нашої влади. І мають бути створені умови, коли враховуватиметься і загальний, і професійний стаж. Тобто планують таке масштабне, потужне покращення. По факту ми рахуємо не роки проведення у професії, а суму коштів, які ти сплатив за цей час. Ми переходимо до іншого підходу формування пенсії. Це те, що ти заробив. Тобто будуть враховуватися два основні показники. Власне, так і планували започаткувати минулого року, щоб пенсія залежала від того періоду, який людина відпрацювала, тобто від страхового стажу, і від заробітної плати, від тих внесків до пенсійного фонду, які вона робила під час офіційного оформлення, офіційної роботи. Але, як то кажуть, є нюанс, щоб спеціальні пенсії перевести у професійні, потрібно щонайменше тринадцять років, якщо почати з двадцять шостого або хоча б з двадцять сьомого року. Тобто хочуть почати, як то кажуть, з двадцять шостого, але хотіли і з двадцять третього, і з двадцять п'ятого, тому, як то кажуть, поживемо, побачимо. А третя частина пенсії, тобто е, в системі третя складова, це накопичувальна пенсія, добровільна причому. Раніше, нагадаю, заявляли минулого року, що накопичувальна частина стане обов'язковою, що ніяк інакше, тому що не можна забезпечити нормальні пенсії, якщо не буде накопичувальної частини. Зараз уже, бачите, зробили таке послаблення, І обіцяють, що накопичення буде добровільними. Хочете накопичуйте, не хочете не накопичуйте, відповідно потім скажуть, ось ви не накопичували, тому ваша пенсія меншого розміру. Ось так. Для накопичувального фонду вже, наприклад, з двадцять сьомого року можна буде робити відрахування додатково до єдиного соціального внеску, який сплачується у солідарну систему. Тобто потрібно сплачувати в якості єдиного соціального внеску двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Станом на двадцять шостий рік це тисяча дев'ятсот дві гривні. Тобто абсолютний мінімум, який сплачуємо всі. Можете відмовитись від накопичувальної пенсії, каже Улютін, але це призведе до того, що ваша пенсія буде нижчого рівня. Взагалі, що таке накопичувальна пенсія? Це коли ми самостійно зробимо відрахування, такі, які ми хочемо, такого розміру, в спеціальний фонд. Ці кошти не лежать, не обезцінюються, вони інвестуються, вони використовуються, накопичуються, і коли ми виходимо на пенсію, ну, власне, так роблять за кордоном, так, в інших країнах. Людина виходить на пенсію, і вона має вже певний, певний бюджет цієї пенсії, тобто вона може ці кошти одразу навіть зняти, вона може ці кошти е, заповісти комусь, так, якщо зараз в солідарній системі така функція відсутня. Якщо людина помирає, наприклад, раніше, ніж виходить на пенсію, ці її внески всі, які вона робила протягом свого трудового життя, вони, як то кажуть, випаровуються. Вони ну, не випаровуються, вони залишаються в системі, вони залишаються в пенсійному фонді, але для інших громадян. А сім'я, родина, родичі померлого не можуть використовувати ці кошти, тому що внески були сплачені, але, як то кажуть, подаровані державі. Таким чином, якщо накопичення будуть, то людина, наприклад, накопичила п'ятсот тисяч гривень чи мільйон гривень, наприклад, за все життя, так? І потім вона може розраховувати на нормальну старість, а не рахувати копійки. Ну, взагалі, в наших реаліях це мало ймовірно, звичайно, але ось така ідея, вона, в принципі, в цілому, так знаєте, в теорії, вона хороша. Як то з реалізацією, ото проблема, тому що Улютін визнав, насправді зараз в Україні немає таких механізмів, які би забезпечили збереження цих коштів, які люди теоретично будуть вносити до накопичувального фонду. Так? Вони можуть обезцінитись, тому що немає куди їх особливо вкладати. Тобто зараз думають, як це все діло реалізувати, вони кажуть про плани ось ці амбітні, про покращення потужне, знаєте, потужна потужність, але насправді поки що не знають, як це зробити. Лише ось такі плани. Міри хороші, подивимось, як буде з реалізацією. Ось тут багато виникає питань насправді. Аналітики кажуть, що в наших реаліях, в нашій системі, яка в Україні зараз під час економічної кризи, під час всієї тієї ситуації, яка у нас склалася через повномасштабну війну, це все дуже складно реалізувати. Але план ось такий. Пенсія має складатися з трьох частин. І, відповідно, українці мають стати а, у майбутньому такому, знаєте, е, щасливому, набагато більш забезпеченішими, ніж це є зараз. Дивіться, будь ласка, у коментарях, чи робите ви накопичення на старість, чи все ж таки сподіваєтесь на те, що е, нормальний рівень життя забезпечить держава. Поділіться, будь ласка, е, власними думками, власним досвідом. Але, на мою думку, наше майбутнє здебільшого залежить від нас, і не варто особливо розраховувати на владу, на державу, на те, що хтось про нас подумає, подбає, тому що це дуже і дуже малоймовірно показує а, практика. Друзі, я нагадаю, що наприкінці лютого буде оприлюднено коефіцієнт індексації пенсії, яка відбудеться у березні. За попередніми оцінками економістів йдеться про чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Як порахують, як вирішать збільшити е, пенсії, е, здійснити перерахунок, чуємо найближчим часом. Якщо ви хочете бути серед тих, хто дізнається про це першим, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я відстежу і поширюю для вас впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.